Ох, і вимучила мене та безпека. Підвищений опір подушки водія і все. Де та помилка взялась, я й не помітив, коли вона взялась. А вона взялась не випадково. Знайти було дуже непросто. Не просто тому, що я не міг подумати на те, що сталося. Була вже повністю зібрана машина, все в супері було. <laughs> Подивіться, що тепер робиться. Все розібране повністю. Ось чому я так довго шукав. Оцей роз'єм біленький, да? От, педаль тормоза. І, ну, там лівіше рульової колонки оцей біленький роз'єм. Це роз'єм на airbag. І там не на один airbag є, а на два контакти. Я собі провірив. Клас, ті, що потрібно, оми є на ламельках. А то, оказується, на інший, то на той airbag, який справа. Потім я, як дійшов до цього, заміряв звідси, відключивши все питання, заміряв звідси на роз'єм. Немає. Сюди немає. От. Ну і все. Шлейф виявилось непрацюючий. Чого він там обірваний? Як з'ясувалось, це я сам його й обірвав, тоді, коли калібрував кермо, навіть відео вам показував. Можливо, у когось з вас така петрушка буде. Дивіться, мінус 360 градусів. Так, відкрутили. Щоб розчепити, треба повністю викрутити болт і вийняти його. Тоді воно піде вверх, бачите? Тепер ставимо кермо на 360 градусів. Ось так. Ставимо кермо. 0. Прикручую знову. От чому вийшов розрив, тому що переді мною хтось в ту саму сторону крутив. І я ще раз на 360. І коли вже почав їхати на машині, то я не відчув, як розірвав той шлейф. Якби я в іншу сторону покрутив на 360, все було б нормально. Просто треба з відчуттям крутити, з відчуттям гідропідсилювача, тоді би я почув, що це якийсь упор є. А так я його пересилив і не почув. Ну що, тут вон що сталося. Оцей шлейф має йти он сюди, ось сюди.
Ось сюди. Можна його припаяти було би, да, але як дістати? Як дістати? Там все до розйому йде. Коротше, це нереально. Хоча от подковернув, достається воно разом з роз'ємом. Все реально. Тільки як скласти цю бобіну? <laughs> Ну, нормально, воно там все виглядає в тому шлейфові, я зібрав. І от вони, які неісправності. Ну, я так думаю, немає серед них аірбака. Переконували мене всі, що нічого не вийде, але я його полагодив. Коротше, от зібрав, воно точно було не так, але інакше у мене не виходить. Ну, все ніби нормально повертається навколо на 360. Попробую. Крутив, крутив, получилось гарніше. Напевно, буде все нормально. Збираю. Все нормально, все чітко, і там все чітко всередині в тому шлейфі.